Так, і що у нас тут? Ой, що це я? <laughs> Так, всім, друзі, привіт! Сьогодні буде нове відео, і сьогодні буде топ на п'ять вещей, що можна, е, що можна построїти в Melon Playground. Ви нічого не можете навіть робити. І сьогодні я вам покажу, що ми можна построїти сьогодні в Melon Playground. Ну тут все просто і нормально. Ну. Можна все построїти. Ладно, все, у нас минута вже пройшла. Давайте, все, погнали. Перше, чим ми, ми можемо зайнятися, ми можемо навіть построїти квартиру собі. Вот таку штуку беремо і розмірюємо його великою. Можна і так, і можна трошки розширити. Вот так от хай, хай буде. І от нормально буде. Вот так от. Далі беремо скло і розширюємо вот так от. Далі можемо сохранити. І ми вот так от заморажуємо. І вот так ми ставимо. І буде у нас квартира. Ну, ну зараз буде не така. Буде дуже круто. Так, о, отак от ми робимо. І вот так от. Ще вот так от буде робити. І вот так от ми продовжуємо. І буде у нас настояща квартира. Вот так от це собі буде. Буде дуже круто. Вот так надо ще зробити. Вот так от треба зробити. Але тут вікно ставити не буде. Ми зробимо навіть так. Двері. Не одну, а два. Вот так от розширяємо. Вот так, ще так от. Вот так. І ми знову сохраняємо, щоб було вот так от. Одинаково. Вот так ставимо. І це ще не все. Тут можна навіть і антенну поставити. І знову так розширяємо. Вот так от зробимо. І все, наш будинок готовий. Можете навіть в Melon Playground зробити. Давайте далі. Друге, це ви можете построїти машину. Беремо металічних палок. І будемо вот так от розширяти. Так. Вот так. Будемо вот так от розширяти. Ставимо електроколеса. Вот так. Е... Оп. І так от робимо. Ще отак робимо, щоб тут стояли колеса. Вот так хай будуть. Беремо доску і знову так розширяємо. І от ставимо отак окно, щоб було нормально бачити. І знову розширяємо отак от. І ставимо отут кирпич. І знову так проводимо, щоб нічого не відлетіло. І беремо коробку і ставимо отак от. І можемо навіть знову сохранити.
Отак е, хай буде. Короб. І ставимо цей двигатель. І обводимо ці е, провода, щоб вони їхали. І ставимо знову цю доску. І беремо гіль. І знову так, так розширяємо. Отак хай буде. Так, і знову так робимо завжди. І ставимо отакі сині стулья. І беремо великий металічний палок, але це не такий, як маленький. І е, робимо такий багажник. Відключаємо видимость вірьовок. І е, от наша машина готова. Тепер вона може і їхати. Третє. Тепер ви можете построїти ліс. Беремо такі дерева, яблучні і ще от такі. Розподіляємо вот так от е, по лініям. Можна і так е, зробити навіть. Вот так ще от. І зараз ще так от е, він буде. І от так нормально. Тепер ми розводимо. Ой, не можемо. І ми отак от заморажуємо всі. І можемо навіть травку тут посадити. І все, наш ліс готовий. Четверте, ви можете построїти машинку на радіоуправлінні. Беремо металічний палок і беремо краник. Ой, точніше не краник, а рычаг. І вменшимо його так от. Включаємо оцю задню штуку, щоб тут стояло нормально. То що внизу. Беремо гіль і один металічний палок. І у нас такий пульт. Знову беремо металічний палок і знову розрівняємо. От так ми робимо машину. І знову отак от розширяємо, щоб нічого такого не було. Робимо вікно. І беремо таке, і розширюємо те, що ну, увеличуємо отак от. І беремо колесо, розрівняємо отакими маленькими. От колесо прикріплені. Включаємо видимость вірьовки. І знову таке робимо. І от все, машинка на радіоуправління готова. П'яте, останнє. Ви можете зробити позицію у війні. Спочатку оце беремо. І розширяємо отак от знову. Отак розширяємо. І щоб було длинніше. І знову оце беремо.
І ми отак розширяємо. Отут буде маленька позиція, а тут, м, тут будуть відбиватися. І беремо навіть і доску цю. І знову розширяємо отак. І можемо ще трошки увеличити. Щоб отак от було нормально. Так. От так. І це от так нормально буде. Так, от і оце. О. Вот так і готово, ще не все це. Вот тут у нас будуть три воєнні, а один командир. І от дивіться, тут наші українці, де- ну от мелоди це українці, а от е, тикви це росіянці. І от, ну, і вони тут е, стріляють по росіянцям. Ну вони ще не так стріляють. Подивіться, як буде ця магія. І подивіться, він стріляє. От і все, наше відео закінчується. Якщо вам сподобалося це відео, що я зробив і сьогодні, давайте підписуйтеся, жміть колокольчик і ставте дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже багато лайків, щоб я набрав двадцять мільйонів або один мільйон. Все, пока.